Уже понад два тижні скульптура язичницького божества Світовид на Софіївській площі стоїть без голови. Однак міліція пошуки зловмисників уже припинила, оскільки не знайшла ані свідків злочину, ані відповідального за пам'ятник.
За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, це пошкодження чужого майна. Від управління охорони культурної спадщини ми отримали відповідь, що дана споруда не перебуває на обліку як е, арх-, пам'ятка архітектури, і також на не, дана споруда не перебуває на балансі комунального підприємства, яке обслуговує дану територію. На даний час кримінальне провадження по цьому факту воно закрите.
Українські рідновіри натомість б'ють на сполох, вбачають у цьому посилення релігійної нетерпимості. Статуя Світовида – точна копія унікальної прадавньої пам'ятки, яка нині зберігається у Польщі. У Києві копію встановили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Відтоді Світовида поплюжили не раз.
Це є просто напад на нашу культуру, як таку, на нашу історію. І оці от в одній якійсь цепі з, е, з утисками мови, утисками культури, іде просто боротьба з українством.
Нам не, не тільки не порушено кримінальної справи, а навіть не надійшла жодна відповідь.
Натомість містяни скульптуру здебільшого не ідентифікують, хоча руйнування ідола одностайно засуджують.
Я думаю, это что-то связанное с, со скифами, какие-нибудь херсонские степи, э, не могильники, а, наверное, указатели на что-то. Куда пусть стоят, боже мой.
Не, я, честно говоря, даже не могла знать и представить, откуда оно. Странно, кому это может мешать, и что это м, как мировоззрение людей, в общем-то, как и другая любая религия, поэтому обидно.
Я думаю, что это идол. Ну, я думаю, что разрушать не надо, но вместе с тем и монтировать тоже. У нас как бы традиции православные сложились, то есть христианские.
За інформацією про зловмисників, рідновіри обіцяють винагороду у двадцять тисяч гривень. А що робити з напівзруйнованим Світовидом далі, вони ще не вирішили. Євгенія Подобна, Віталій Дорощенко, П'ятий канал.